Нещодавно ознайомився з дослідженням про експертів, які найбільш популярні в Україні, з кола тих, кого ви можете бачити на телебаченні та в соціальних мережах. Вітаю, друзі! В коментарях мене часто називають експертом. Я проти того, щоб мене так називали. Експерт в якійсь галузі – це людина або з спеціальною освітою, або з великим життєвим досвідом. Я просто висловлюю думку простої людини, яка, тим не менш, проживши 50 років, щось у житті бачила. Але точно не претендую на експертність. Той, хто бачив багато моїх відео, звернув увагу, що я не роблю прогнозів про те, як буде рухатись фронт, чи кого призначать, чи знімуть з тієї чи іншої посади. Чому? Ну, від мене це не залежить. А от висловити своє відношення до явища, події, дій чи бездіяльності когось я маю право, як будь-який інший громадянин. Давайте поговоримо про інформаційну безпеку та про тих людей, яких прийнято вважати експертами. Отже, я поділяю експертів на дві категорії. Власне, на експертів та коментаторів. Експерт – це людина, яка володіє спеціальними знаннями. Коментатор – це той, хто висловлює своє відношення до події, факту або дій чи бездіяльності людини чи цілих соціальних груп, народу, народів, країн, держав, виходячи з власного досвіду та тих знань, які в нього є. Експерти та коментатори бувають об'єктивними та бувають любителями хайпу, а від цього дезінформаторами. Бо говорять те, що люди хочуть почути з метою отримати популярність, або говорять те, що їм хтось замовив сказати. Є експерти та коментатори наші українські, є іноземні. Серед тих є проукраїнські і є такі, хто імітує свою проукраїнську позицію. Тут важливо відрізняти їх. Для мене є дивним, що в колі найбільш популярних експертів, коментаторів входять такі російські імена, як Геннадій Гудков, Юрій Швець, Сергій Жирнов. Ці люди, на мою думку, імітують дружню позицію до України. Бо не може людина, яка багато років була офіцером КГБ, ФСБ, раптом стати людиною, що відмовилась від своїх переконань.
Такі люди, на мою думку, імітують дружню позицію. А мета дуже проста. Проговорюючи тези, які само собою зрозуміло подобаються нашим людям, вони вставляють дезінформаційні повідомлення та меседжі, які закладають проросійські наративи або сіють невпевненість у свідомість наших людей. Ігор Яковенко, Геннадій Гудков, Чичваркін, Соловей, Ілля Пономарьов – це все люди, думку яких треба чути. Але закликаю вас не дуже їм довіряти. По одній простій причині. Вони зараз в Росії не при владі, а тому будуть говорити що завгодно, аби подобатись. А ось як тільки вони повернуться у владу, ви побачите дивні метаморфози, і ці люди почнуть говорити прямо протилежне. У будь-якому випадку включайте критичне мислення та порівнюйте, що говорила людина у минулому, чи справдились її прогнози, який бекграунд у людини, чи не була вона помічена в минулому в колі наших ворогів, а тепер, слідуючи тенденціям, намагається імітувати патріота. Це все стосується в тому числі й українських експертів та коментаторів. Ну, наприклад, якщо Арестович за декілька днів до війни говорив категорично, що війни не буде, а вже через декілька днів він пояснював, як правильно вести війну, то чи можуть його слова викликати довіру? Незважаючи на те, що говорить він справді красиво, складно поёт. Якщо Арестович у минулі роки називав Майдан негативним явищем та давав у Москві спільні прес-конференції з Дугіним, то чи може така людина бути носієм авторитетної думки для патріотів? Дугін – це, між іншим, той, що співавтор ідеї русского мира. Тож, друзі, прошу вас завжди підходити до експертів та коментаторів, використовуючи критичне мислення та банальний порівняльний аналіз. Не піддавайтесь на швидкі поверхневі емоції. Щастя та радості всім добрим людям. Та пам'ятайте, життя триває, точиться війна.